Ви сумніваєтеся, чи приводити дітей до храму? Або стикалися з осуджуючими поглядами через дитячі пустощі? Тоді ось мої слова підтримки. Ваші діти створюють шум в храмі? Мої теж. Не можуть довго стояти? І мої теж. Бігають і розмовляють? Мої теж. Я розповідаю їм, що ми прийшли до нашого Отця, що тут звучать молитви, що потрібно старатися бути спокійними. Але не гнівайтесь на дітей просто за те, що вони діти, і їм поки важко вдається гарно стояти і слухати. Нехай вони просто будуть у храмі, малюють, граються або гуляють біля храму. Господь казав пустити до нього дітей, не навчав їх, не сварив, а просто був поруч. Коли їм буде за 15, вони навряд чи просто захочуть прийти до храму, якщо вони ніколи раніше там не були. Тому обов'язково приводьте дітей до Бога, щоб для них це був ще один дім. І нехай діти будуть дітьми, бо я вірю, що зерно, яке ми сіємо у їхню душу, згодом таки проросте.